Спорт об'єднує. Це вкотре довели у Смілі, організувавши масштабний спортивний захід на центральному стадіоні міста. З нагоди Міжнародного олімпійського дня дитячо-юнацька спортивна школа «Олімп» зібрала юних спортсменів, тренерів, батьків та друзів спорту.
Олімпійський день він взагалі святкується 23 червня, Міжнародний олімпійський день. Да, а заходи проводяться на протязі червня місяця. На сьогоднішній захід прибули всі відділення дитячо-юнацької спортивної школи. Зараз дитячо-юнацька школа налічує 12 відділень. Туди входить баскетбол, футбол з ігрових видів, важка і легка атлетика, також боротьба дзюдо, карате, карате ВКС і теквондо. Також є ще традиційні гімнастика і веслування. Да. Це наші основні такі відділення. Є у нас же ж олімпійські, є неолімпійські види. Плануємо ще також з нового навчального року відкрити відділення волейболу. Для батьків і дітей рекомендую заходити на сайт. Є у нас реклами по місту, зв'язуватися з тренерами і вибирати собі, який нравиться вид спорту. Заняття в нас проводяться як на стадіоні «Юність», легкоатлетичний манеж та спортивні майданчики, також спортивні зали наших загальноосвітніх шкіл і стадіон «Локомотив».
Захід зібрав сотні учасників, вихованців школи, батьків, педагогів та всіх охочих долучитися до популяризації здорового способу життя. Програма свята була насиченою. Розпочали з колективної руханки. Далі юні спортсмени змагалися в швидкості, вправності та влучності. Для них організатори підготували спортивну естафету, що передбачала човниковий біг, стрибки з місця у довжину, штовхання м'яча та дартс. Спортивні змагання видалися веселими і натхненними. Учасники команди кожного відділення спортшколи намагалися продемонструвати якнайкращий результат та підтримували друзів. За підсумками балів третє місце посіла команда відділення легкої атлетики. Друге місце вибороли дзюдоїсти, а першість отримали футболісти. Довершенням Олімпійського дня у Смілі став футбольний матч на Кубок ДЮСШ «Олімп». Тож Олімпійський день, проведення якого у Смілі стало вже доброю традицією, вкотре довів – спорт об'єднує, надихає та формує сильних і свідомих.